Урок математики, частина 4, урок 2, сторінка 8. Розгорнемо зошит, перевіримо домашні завдання. Завдання перше. Познач число, яке складається з однієї сотні і одного десятка. Це число 110. Завдання друге. Продерж твердження. Числа, отримані під час вимірювання величин, є іменованими. Коли ми отримуємо число, тому що ми виконуємо вимірювання, визначаємо вагу, <coughs> довжину, ми отримуємо іменовані числа. Третє. Укажи значення виразу 37 додати 45 дорівнює 82. Тема нашого уроку – круглі трицифрові числа, таблиця множення числа 2. Додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися читати і записувати круглі трицифрові числа. Вивчимо другий стовпчик таблиці множення числа 2. Потренуємося додавати двоцифрові числа з переходом через розряд. Познайомимося з новою геометричною фігурою під назвою кут. Попрацюємо у будиночку чисел. Будиночок чисел має назву «Круглі трицифрові числа». Заповнимо порожні клітинки. Для того, щоб отримати число 200, потрібно до 100 додати 100. Число 400 записується за допомогою трьох цифр 4 і 2 нулі. У числі 500 5 сотень, 0 десятків і 0 одиниць. Число 600 записується за допомогою трьох цифр 6 і 2 нулі. Пригадайте пораду мудрої сови номер 2. Читаємо разом.
Розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. У записі трицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень.
І так, у записі трицифрового числа перша цифра праворуч, ось цифра 5, є цифрою розряду одиниць. <coughs> Друга цифра, а це цифра 0, це цифра розряду десятків. Третя цифра праворуч – це цифра розряду сотень. І так ще раз, у записі трицифрового числа перша цифра праворуч є цифра розряду одиниць, друга цифра – цифра розряду десятків, третя цифра – цифра розряду сотень.
Спробуйте записати число, що має під буквою А завдання 2, перша зірочка, 9 сотень і 5 одиниць. Це число 905. У ньому 9 сотень, 5 одиниць. Про розрядки десятків нічого не сказано, отже ми його позначаємо нулем. Б 8 сотень і 3 десятки. Це число 830. 8 сотень, 3 десятки. Розряд одиниць, відповідно, позначаємо нулем. В 4 десятки і 2 одиниці. Ми чуємо, що якщо число має лише десятки і одиниці, то це число двоцифрове. Це число 42. Завдання третє. Читаємо разом. Запиши попереднє й наступне числа для найменшого круглого трицифрового числа. Найменше кругле трицифрове число – це число 100. Його сусідами є 99, це попереднє число, і число 101, наступне. Отже, в цьому завданні ми записали попереднє і наступне число для найменшого круглого числа. Найменше кругле – це число 100. Пригадайте співвідношення між одиницями вимірювання часу. Так, увага на екран, пригадуємо. Одна доба – це 24 години. Одна година – 60 хвилин. Одна хвилина – 60 секунд. Знаючи ці відомості, спробуємо порівняти 3 доби і 24 години. Міркуємо так, 24 години – це одна доба, а отже 3 доби буде більше за одну добу. Одна доба – 23 години і 3 доби. 23 години – це майже друга доба, а 2 доби, звичайно, будуть менші, ніж 3 доби. Ми можемо перевести одну добу 23 години у години. Це буде 24 додати 23 – 47 годин. А 3 доби – це 24 плюс 24 плюс 24 – 72 години. 47 годин менше за 72 години. Пригадаємо таблицю множення числа 2. Повторимо разом з диктором.
2 помножити на 1 дорівнює 2.
2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 2 помножити на 6 дорівнює 12. 2 помножити на 7 дорівнює 14. 2 помножити на 8 дорівнює 16. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 2 помножити на 10 дорівнює 20.
А тепер виконайте завдання в робочому зошиті, допишіть пропущені відповіді. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Пригадаємо алгоритм письмового додавання. Для того, щоб додати два двоцифрових числа, потрібно спочатку записати їх правильно в стовпчик, потім розпочинаємо додавання з розряду одиниць. 9 додати 5 дорівнює 14, 4 пишемо, 1 віддаємо в розряд десятків. 3 плюс 3 плюс 1 дорівнює 7, отже 74. 54 додати 37. До 4 додаємо 7, буде 11. 1 пишемо, 1 віддаємо в розряд десятків. 1 плюс 5 плюс 3 буде 9. 28 додати 66. 8 додати 6 – 14. 4 пишемо, 1 віддаємо. 1 плюс 2 плюс 6 буде 9. 79 плюс 14. До 9 додати 4 буде 13. 3 пишу, 1 віддаю. 1 плюс 7 плюс 1 дорівнює 9. <coughs> Останній приклад. 64 плюс 18. До 4 додати 8 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 віддаємо. 6 плюс 1 і плюс 1 дорівнює 2, 8.
Виконаємо завдання кнопочки. Складемо задачу на знаходження суми. Кнопочка купила 5 яблук і 3 груші. Скільки всього фруктів купила кнопочка? І так, це задача на знаходження суми. 5 додати 3 дорівнює 8. Розв'яжемо і складемо обернену задачу. Кнопочка купила 8 фруктів, із них 5 яблук, а решта груш. Скільки груш купила кнопочка? 3. 8 відняти 5 дорівнює 3. Або кнопочка купила 3 груші, а решту яблук, усього в неї було 8 фруктів. Скільки яблук купила кнопочка? 8 відняти 3 дорівнює 5. Розв'яжемо задачу, складену з арифметичними діями з поясненням. Читаємо умову. Першого дня хлопчик обчислив 15 виразів, а другого на 20 виразів більше. Скільки всього виразів обчислив хлопчик? Нам відомо про хлопчика, який 2 дні розв'язував приклади або вирази. Першого дня він розв'язав 15 виразів. Це перше головне слово. Перший день 15 виразів. Другого дня, другий день невідомо, на 20 виразів більше. Показуємо стрілочкою. Ось у нас вже є перша половина складеної задачі. Читаємо уважно головне питання. Скільки всього виразів обчислив хлопчик? Малюємо фігурну дужку, за неї знак питання. В цій задачі є два знаки питання, а отже, щоб розв'язати її, потрібно зробити дві арифметичні дії. Даємо відповідь на перший знак питання. Він записує, скільки хлопчик розв'язав виразів за другий день. Міркуємо так. Якщо він розв'язав на 20 більше, ніж за перший, то треба до 15 виразів першого дня додати 20 виразів другого дня. Маємо 35 виразів. <clears throat> Це хлопчик розв'язав за другий день. Тепер нам треба знайти, скільки всього і першого, і другого дня. Дивимося. Першого дня він розв'язав 15 прикладів, це нам відомо з умови, а з першої дії нам відомо, що він зробив 35. Отже, 15 плюс 35 дорівнює 50 виразів він зробив всього або разом за 2 дні. Відповідь: 50 виразів всього обчислив хлопчик.
Попрацюємо над завданням 11. Хвилинка знайка. Читаємо разом.
Сьогодні ми ознайомимося з новою геометричною фігурою – кутом. Щоб накреслити кут, необхідно провести два промені, наприклад, АБ і АС, що мають спільний початок, у нашому випадку це точка А. Промені АБ і АС є сторонами кута, точка А його вершиною. Кут позначають кількома способами. Однією великою латинською буквою, що позначає вершину кута, наприклад, кут А. Трьома великими латинськими буквами, причому в назві кута посередині пишуть букву, що позначає його вершину, наприклад, кут БАЦ або кут САБ. Маленькими буквами грецького алфавіту альфа, бета, гамма, епсилон тощо. Наприклад, кут бета. Для зручності замість слова кут використовують спеціальний знак.
Читаю так. Кут А, кут БАЦ, кут бета. От ми з вами і познайомилися з новою геометричною фігурою, яка має назву кут. Щоб накреслити кут, треба провести два промені, що мають спільний початок. Ось цей спільний початок є вершиною кута. Точка А – це вершина кута. А АБ і АС – це промені або, говорять, сторони кута. Кут позначають однією буквою. Ось це буква, що живе у вершині кута. Або трьома буквами, причому буква, яка є вершиною, вона завжди посередині. Цей кут читається Б, А, С або С, А, Б. І так, і так буде правильно. Головне, щоб вершина кута була посередині. Ну а тепер спробуємо записати назву цих кутів. І так, під буквою А це буде кут, значок кута О або кут КОМ. Можна написати кут МОК. Другий малюнок під буквою Б це кут F або кут ТФД.
Головне, щоб буква, що є вершиною, була посередині. Третій кут. Кут А або кут НАБ. Під буквою Г кут H або кут СHP. Замість слова кут використовують спеціальний знак – значок кута. Виконайте сторінку чемпіонів, поставте відео на паузу. Перевіримо. Друга задача. У змаганнях брали участь 15 хлопчиків, а дівчаток на 16 більше. Скільки всього учнів брали участь у змаганні? Ми бачимо в короткому записі два знака питання, отже, це складена задача. Спочатку треба знайти, скільки дівчаток. 16 плюс 15, тому що їх було більше, 31 дівчинка. Тепер треба знайти, скільки всього. 15 плюс 31 дорівнює 46 дітей. Отже, це складена задача. У кішки двоє білих кошенят і N чорних. На скільки більше в кішки чорних кошенят, ніж білих? Це задача на різницеве порівняння? Так. Задача розв'язується дією віднімання. Потрібно від більших відняти менше. У нас записують, наскільки більше чорних, тобто n відняти 2 кошенят. Третє. Посадили 80 кущів малини, а порічки на 30 кущів менше. Скільки кущів посадили порічки? Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Так, тому що є на менше. Вона розв'язується дією віднімання. 80 відняти 30 дорівнює 50. Четверте. Коли з гаража поїхало 20 автомобілів, там залишилося ще 50. Скільки автомобілів було в гаражі спочатку? Це задача на знаходження остачі? Ні. Задача на знаходження остачі має запитання, скільки залишилося. А ми маємо запитання, скільки було. Це задача на знаходження невідомого зменшуваного. Для того, щоб знайти, скільки їх було спочатку, треба до тих, що залишилося, додати ті, що поїхало, а отже 50 додати 20 дорівнює 70. Це не задача на знаходження остачі. Домашнє завдання – вивчити другий стовпчик таблиці множення, Виконати тестові завдання, розв'язати задачі у робочому зошиті. 1, 2 і 3. Записати двома способами назву кута однією буквою і трьома літерами. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати круглі трицифрові числа, вчили другий стовпчик таблиці множення числа 2, додавали двоцифрові числа з переходом через розряд, познайомилися з новою геометричною фігурою під назвою кут.